Вітаю усіх! Це програма «Персона». Олександр Шутюк сьогодні в нас в гостях. Доброго дня.
Доброго дня.
До вас в житті кажуть Олександр чи Сашко, чи Олег?
Ну, Олександр, Саша. По-різному.
Олександр, ми будемо так тримати з вами поки що дистанцію, поки не познайомимося ближче. Це я спробую зробити, бо мені завжди цікавий момент, коли людина обирає для себе професію. Бо погодьтесь, таки вона потім впливає на все життя. Чи ваша професія не стала для вас головним в житті?
Е, ні, ну чому не стало? Стало, тобто фактично зараз, в принципі, все, чим я займаюся, воно так чи інакше воно пов'язане з цим.
Хлопчик, який, напевно, почав рано малювати, чи рано складати, чи рано щось ліпити. Яким ви були в дитинстві, що потім вам захотілося поступати кудись, де вчать робити красу?
Е, в мене взагалі е, в дитинстві я завжди так балансував між музикою і малюванням.
Музика, ви ходили в музичну школу?
Е, я ходив е, на гітару, коли я був е, в молодшій школі, тобто фактично я був, будучи в другому класі, я пішов на перший, перший клас е, гітари. І, власне, м, сам захотів.
Ви самі захотіли чи батьки завели? Угу.
Тобто просто захотілося навчитися, якраз в, м, в моїй школі, де я вчився, там тоді було, е, був такий музичний клас. І, власне, там от ходив, потім вже е, був момент, що той вчитель, він перейшов в іншу школу і е, якийсь час займався в іншого, але потім почав їздити до нього на інший кінець міста, тому що, в принципі, е, дуже е, те ставлення педагога, воно дуже впливає.
Добрий вчитель – це взагалі рідкість.
Та, та, і там, власне, такий був момент, що до нього був сенс їздити на інший кінець міста.
І ви тривалий час займалися цим, сім років?
Е, ні, п'ять років.
І ви хотіли бути музикантом?
Е, не було такої якоїсь спеціальної думки, тобто в якийсь момент воно потім, знаєте, от коли дитинство, хочеться полазити по деревах, а на руках мусять бути довгі нігті, там, щоб гра-, гарно грати, то потім от якраз це трошки почало тиснути і закинув.
Ага. А ваші батьки е, приблизно в вашій галузі працювали, займалися, чи вони зовсім іншим займаються?
Е, вони, вони взагалі, в мене така династія автобусобудівників.
Ух ти!
Тобто фактично, фактично всі вони, е, дехто і зараз працює на отому Укравтобуспромі, який там ще так трошки він там, ну, тобто, е, конструктори, випробувачі, така галузь, тобто проєктантська, в принципі.
Угу, угу. Інженери. Конструктор. В принципі, ви ж також проєктуєте просто інші речі. Ви проєктуєте е, кольори, стіни. Чим займаєтеся зараз ви?
Е, я зараз займаюся, тобто основне це проєктування інтер'єрів, і, в принципі, тут там досить багато таких різних нюансів, і я, чесно кажучи, навіть не знаю, як це правильно сказати. Взагалі, от уявлення е, людини сторонньої про це, це таке, як часто кажуть, а, то, ну, вольний художник.
Ага.
Тобто, насправді це не так, і насправді це таке е, дуже помилкове уявлення, тому що е, В принципі, там дуже багато треба знати технічних нюансів, в які все в кінцевому підсумку впирається. Тобто, якщо хтось думає, що це малювання гарних картинок, то це насправді не так, тому що ту картинку вже потім треба знати, як її втілити в життя, щоб вона в реальності виглядала так само. І на шляху до того завершення можуть бути дуже багато різних нюансів, дуже багато різних підводних е, каменів, знання, про знання яких вже приходить з часом, з досвідом.
Раніше не були моди, звички в нашій країні звертатись до дизайнерів інтер'єрів. А раніше е, приблизно всі розуміли, що треба там на біло чи шпалери зробити на стіни, е, вікна завішати там шторами чи ще чимось.
Угу.
Коли прийшов час цього буму е, великої кількості звертань за порадами до дизайнерів інтер'єру? Чи цей бум вже пройшов?
Е, ну, ні, ну, тут справа не в тому, що бум чи не бум.
Чи він зараз?
Я коли, власне, закінчив, то
В якому році?
е, в п'ятому.
Угу.
Е, ну, почав працювати. Спочатку меблями займався, потім вже зараз вже довший час інтер'єрами. Е, просто змінюється ставлення людей, які вже з тим мали справу, стикалися і ще не стикалися. Тому що переважно той, хто ще не стикався, він хоче побільше всього. Тобто побільше кольорів, побільше якихось там складних стель, чогось такого, підсвітки, от їх дуже тягне до цього. І е, той, хто вже через це пройшов, то е, він вже хоче простіше, лаконічніше. І, в принципі, це якраз та річ, до якої, ну, я вважаю, що це правильніше, тому що коли всього забагато є накручено, то є, воно потім втомлює око. Тобто, насправді, е, треба зробити таке середовище, в яке людині буде комфортно завжди, а не тільки е, такий вау-ефект, коли вона тільки прийшла перший час, там, перший момент зайшла і її там все вразило, але потім з часом це втомлює. Хоча насправді це дуже індивідуально, комусь може таке і потрібно. Тобто тут е, робота дизайнера, вона багато в чому є, е, ну, треба бути психологом. Тому, можливо, це вже такий заїжджений штамп в чомусь. Я думаю, що багато хто таке каже, але насправді то треба відчути людину, відчути, що вона хоче, і знайти ту тонку грань е, в тому, між тим, е, ну, на те, що можна зробити, і те, від чого їй варто відмовити.
Між тим, що вона хоче, і в тому, що треба їй зробити.
Тому що дуже часто буває таке, що людина, вона, от, вона хоче, але вона насправді воно, не знає, як це буде насправді в житті, бо вона бачила десь на картинці або в кіно.
Угу.
А картинка в журналі і картинка на екрані телевізора, і життя, те, що ти будеш бачити кожен день, це трохи різні речі.
Крім того, що ви маєте цей свій бізнес, ви є ще людиною, яка активно бере участь в тих рухах в нашому місті, які закликають львів'ян А більше насаджувати зелені. Ви пропонували озеленити вулицю Городоцьку біля приміського вокзалу.
Ну, і зараз, і зараз пропоную.
Так? І зараз пропоную. Відгукнувся хтось на цю вашу пропозицію?
Там е, було як? Е, взагалі е, почалося з того, що коли от я почав шукати фінансування для тої ідеї, там одна з львівських фірм, вони, ну, передзвонили мені. Тобто я розсилав листи електронні, і одна з фірм мені, мені передзвонила, сказала, щоб підійти і поговорити про це.
Угу.
Я е, прийшов їм все це розказав, про що йде мова, що саме планується. Вони е, погод, по, ну, ніби зацікавилися, пообіцяли, що вони виділять на це три тисячі гривень, але е, то вже переносилося на весну, тобто то я з ними ще спілкувався восени минулого року. Е, зараз от після зими я їм дзвонив, нагадувався, але вони, ну, якось е, ухилилися від того. Тобто зараз фактично е, я про це написав в себе в Live Journal, і дуже швидко, буквально за день, фактично так вийшло, що та сума, яку вони ніби обіцяли, вона компенсувалася просто людьми, які на рахунок, який був в банку відкритий вже давно, вони перерахували навіть ще більшу суму. І зараз, в принципі, фактично виходить така ситуація, що навіть немає в наявності стільки саджанців, скільки є грошей.
Тобто ми незабаром побачимо на вулиці Городоцькій кущі дерева?
В суботу, в суботу ми будемо висаджувати на невеликій ділянці вже ті кущі, які вже є закуплені, тобто вони вже от на, на тому тижні я, власне, їздив, закупав. Вже є бірючина, є там інші кущі так само. Тобто вже цю суботу будемо починати.
Це позитивна інформація. Крім зеленого куточка, який ви будете зараз робити на площі Міцкевича, тут біля Радіо Люкс, які ще проекти вам вдалося реалізувати?
Зараз, ну, власне, це такі фактично перші.
Угу. А де ви ще хочете озеленювати?
Тобто, ви знаєте, я не хочу розпилюватися, я би краще щось довів до кінця, та щось би довести до кінця, тому що, знаєте, бити розтопиреними пальцями не дуже ефективно, треба щось одне довести до, до пуття.
Сконцентрувались? Олександре, ми розуміємо, що ви є небайдужа людина до Львова. Ми розуміємо, що ви є дизайнер, який працює з людьми і фірмами і так далі. Що іще в вашому житті, що я не знаю про вас? Я не знаю, чи ви одружений чи ні, я не знаю, чи є у вас діти чи ні. Тобто, крім цього всього, про що ми говорили, є ще якась галузь життя, яка вас цікавить? Е, не знаю, фільми про космос, подорожі на лижах, собаки, папугаї. Ну, в людей бувають хобі. Чи ваша ця робота, вона і є як хобі? Я знаю таких людей, для яких їх робота – це їх хобі.
Ну, в принципі, е, ну що, коти, музика, цікаві книжки.
А таки музика лишилась.
Ну, музика лишилась е, в тому сенсі, щоб послухати щось гарне, цікаве. Тобто, я вже досить давно сам не граю. І, чесно кажучи, вже так трохи призабув цей момент. Дуже шкодую. Але,
Можливо, сьогодні візьмете до рук інструмент?
можливо.
Я бажаю вам знаходити бажання і час для того, що ви любите робити в житті. Олександр Шутюк сьогодні в програмі «Персона». На все добре.